Привіт, любі! Хочу вам записати швидесенько огляд нового знайомого. Або знайомої, да, залежно від того, чоловік ви чи жінка. <clears throat> Три варіанти, як завжди. Дивимось дуже швидко, як ви бачите, я навіть без всіляких інших колод, без нічого, просто на цій подивимось вашого знайомого, нового, бажано нового, да? Або ви ще не зустрічалися, або була якась одна там переписка, зустріч, щось таке, щоб е, подивитися, чи є якісь е, темні секрети, які він або вона ховають. Да? Швидесенько подивимось, три варіанти. Так, перший знайомий у нас, другий знайомий і третій знайомий. Що взагалі за люди? Так, перші у нас вже перевернуті, дуже гарно. <laughs> Ну добре, пішли до першого, другий, третій по тайм-коду дивіться. <clears throat> Так, перший знайомий, що за людина? Ми сильна. Ну, дивіться, людина може зараз бути без, в безресурсному стані. І вона може гуляти туди-сюди, намагаючись собі цю силу повернути, намагаючись напитися від інших людей, як з цього кубку. Да? Тобто у неї зараз ось так, у неї її кубок перевернутий, і вона намагається з інших кубків собі дібрати цієї сили. Хм. Ну добре, що вам чекати від цього знайомого? Ну, якихось стабільних вкладів <clears throat> можете не чекати. Скоріше за все, людина, коли наповниться, да, вона закриється. У вас може виникнути, знаєте, такий зв'язок магічний. Ви прям один одного чудово розумієте, але саме на духовному рівні. Практично, в практичному сенсі, ви один одному е, не дуже гарна пара. Тобто, якщо ви почнете знайомитися ближче, якщо ви будете пізнавати один одного вже в рутині в якійсь, ви все менше-менше будете <laughs> закохуватися в цю людину, скоріше будете розкохуватись. Тому вам можна зберігати якийсь зв'язок такий е, духовний, бути, наприклад, друзями, колегами, якось, е, якісь споріднені душі. Да? Якщо людина, наприклад, зараз в кризі, ви можете її підтримати, але в любовні стосунки не скажу, що треба вступати. Скоріше за все, людина відчуває, що у вас є ресурс, і вона приходить за вашим ресурсом саме, да? Тому що ви випадаєте як імператриця, і якщо ви можете дати людині цей ресурс, ну, давайте, да, але ну да, ви просто королева жезлів, людина відчуває вашу енергетику. На жаль, людина не може вам обіцяти того ж самого, тому що у людини немає цього зв'язку, е- енергії, да? Немає цього ресурсу. Ну, Вам людина ця не зашкодить, але перспектив, я питаю про перспективи, мені єдине, що кажуть, що вам це не зашкодить, вас до кінця не вип'ють. Можете не боятися, можете поділитися, у вас у самої залишиться, да, а на щодо серйозних стосунків, ні, тут не буде, тому що ви один одному не притретесь один з одним як пара. Тому дивіться, можете напоїти людину, да, і попрощатися або залишити її в якомусь дружньому статусі поряд з собою. Добре, одинички. Це був ваш варіант такий швидесенький, тому що, тому що у мене немає часу. Да, тому підемо одразу до другого варіанту. Другий варіант вже тут щось обіцяє, мені цікаве. Да? Добре, що це за людина? Да? Людина, яка нічого не боїться, людина, яка <laughs> робить, діє. По-перше, це новий знайомий. Якщо ви вже обмінялися, наприклад, своїми соцмережами або, які, або якимись фотками, вона може за вами підглядати, вона може якісь стратегії вибудовувати, як вас завоювати, тому що ви в очах цієї людини виглядаєте дуже яскравою, дуже самостійною, з вами весело, ви наповнюєте, ви, от з вами хочеться жити. Да? Людина може реально про вас думати постійно. <clears throat> От прям е, вона починає засинати, да, їй може реально снитися ваша взаємодія. Або вона просто перед сном про вас думає, якось на неї, на ці всі думки, вони під час того, як людина засипає, да, вони на неї всі падають. Да, єдине, що людина сумнівається, що вона може вам не стати в пригоді, ви не бачите її такою ж, як ви сама. Добре, як ви бачите? <clears throat> Ви бачите, скоріше за все, що в цій людині немає ніякого, ніякої серйозності, що вона е, лицар жезлів, да, що вона просто пограє і піде, а насправді? Ну, насправді так і може бути. А у людини до вас є якась тяга, ви можете порозумітися, але м, сказати, що людина буде щось робити для того, щоб е, вас завоювати, ні. Скоріше, це такий, ну да, лицар кубків, який прийде, вас е, зачарує і піде назад. Ну так ви поверхнево, в принципі, людину і бачите, ви правильно все про неї думаєте, але людина про вас дуже високої думки. Однак високої думки в тому плані, що ви її <clears throat> дуже радуєте, піднімаєте настрій, заряджаєте, вам їй приємно з вами бути, ви ніби, знаєте, такі соулмейти, е, ну, відчуваєте один одного, думки у вас дуже споріднені, але людина <laughs> Цікаво. Людина не бачить в вас королеву пентаклів. Я спитала, чи тільки для себе, чи взагалі. І, і так, і так. Тобто ви, або ви, в принципі, зараз не виглядаєте як королева пентаклів, м- така стабільна, да, самостійна, хазяйновита. Ну, тобто зараз ви можете бути в архетипі саме грайливому, да, тому вас людина не бачить королевою жезлів. Або просто для себе вона не сприймає вас на серйозну роль, да, наприклад, людині зараз не потрібні серйозні стосунки, і так, в принципі, є. Тому може бути такий просто, знаєте, ну, зв'язок романтичний, але нічого більше, на якісь серйозні стосунки ви тут не витягнете. Да? Ви зможете витягнути на гарне розуміння, на романтичні відносини, але коли ви будете, знову ж таки, йти вглиб, да, коли ви будете домовлятися, якось вже вибудовувати щось більш стабільне, то, на жаль, у вас будуть конфлікти. Тому тут так само людина, да, може, це двійки ще продовжили, одинички продовжили дивитися двійок, але людина так само, вона, по-перше, їй не потрібна зараз стабільність, вона вас не дуже бачить стабільну людину, да, стабільну королеву, яка, от, якій хочеться, да, прям віддати все і бачити в ній дружину, да, як це погано не звучить, але так мені людина тут говорить це. Тобто завойовувати вас як королева пентаклів вона не збирається. Але на якісь романтичні штучки, да, людина, в принципі, погоджується і на розмови з вами їй цікаво. Тобто партнерство з вами їй цікаво, ви заряджаєте як людина, але, ну, не щось більш глибоке. Якщо людина щойно вийшла зі стосунків, наприклад, да, то це логічно може бути. Тому, ну, ще людина може бути така, що вона, знаєте, кидається до одного, потім до іншого, потім до третього, вона хоче подивитися все, да, там колесниця в мене випадала з дев'яткою кубків. Тому може бути людина просто така егоїстична трошки, яка любить і те, і те, да, і не збирається зупинятися, тому вона якось і не розглядає. Да? Але вас вона бачить, вас вона ще може бачити людину, якій ніхто не потрібен. Знаєте, от ви типу самостійна, і людина ця самостійна, і ви такі самостійні, і людина може б і побачила вас королеву пентаклів, якщо б ви розкрилися з, з такого боку, що вам хтось потрібен в пару. А так як ви цей бік свій не показуєте, ви транслюєте себе, що ви, типу, такі всі, ви тільки на легкі відносини, да, ви, в принципі, ні в кого не закохуєтесь, ви самостійні, вам ніхто не потрібен, ніякий союз вам, в принципі, не потрібен, більш-менш така самодостатня, то людина на цю роль взагалі на вас якось і не дивилася, на вас в цій ролі. Ось так, двійки. Напишіть мені, чи дивилися ви перший варіант, тому що мені фонить їм дуже сильно. І останній, да, третій варіант. Давайте подивимося, вип'ю каву. Так, третій варіант. Новий знайомий. Хто він такий? Що він заліковує свої рани чи що?
Ну, коротше, щось таке, да, схоже на перші варіанти, що людині зараз просто якось сумно. Ви відчуваєте людину повністю, відчуваєте те, як їй сумно, відчуваєте, що вона зараз переживає, те, що у неї зараз може не все добре бути в житті, і ви можете реально її мотивувати, або підтримувати, або зализувати рани, от щось таке. Да? Ну, от більше в плані мотивувати, розряджати обстановку, як це... <laughs> Розряджати обстановку? Ну, ви зрозуміли. <clears throat> Ось. І якимось чином давати їй енергію, щоб вона рухалась далі і не, <laughs> не померла. Тому що якихось тут романтичних почуттів, типу там закоханість або щось таке, ну все ж таки паж кубків перевернутий. Не бачу тут багато романтиків. Скоріше за все, ви якось людину... От виглядає так, ніби ви дуже гарний друг і мотивуєте цю людину. Або ви мотивуєте її своїм образ, образом там, де ви всього досягли, і людина на вас дивиться і думає, блін, от я хочу так само, да, у цієї жінки, у неї все, або у чоловіка. Я хочу так само, да, у людини можуть е, починатися якісь конфлікти внутрішні, да, вона може починатися якось, м- починати злитися на вас, але в цьому знаходить ресурс, і це її мотивує. Тобто спілкування з вами може навіть не прямо те, що ви там сказали людині, а ну підіймися, да, іди щось роби. Може ви, наприклад, своїм прикладом щось показуєте, щось робите, і людина така дивиться, ага, я хочу так само. Да, і цій людині дуже гарно з вами от якраз партнерство її реально мотивує щось стати і робити е, для себе. <clears throat> Єдине, що я тут навіть не бачу от якихось пристрасних карт, да? Тут жезлів перевертається, тобто ви для людини якийсь ідеал, на який вона дивиться і думає, блін, а я так само хочу, я так само можу, ось вона чого досягла, да, і я так само буду цього досягати, у мене теж е, такі горизонти будуть. Тобто ось всі кубкові карти, вони перевернуті. Тут є колесниця, яка вказує на цілі, е, вісімка жезлів, сімка жезлів, більше на прорив, на е, якийсь рух, да, роботу і все таке, двійка жезлів, от, будь ласка, він тут оглядає всі свої володіння. Так само зірка, ну, ви, звісно, зірка і верховна жриця, але, скоріше за все, ви просто його надихаєте.
І втілюєте в собі образ якоїсь мудрої жінки, яка може подолати все. І він думає: клас, значить, я теж зможу подолати все. Ну, от якось так. Людина не може, на жаль, вам нічого дати. Якщо вам це спілкування приносить яке, якусь радість, да, і вам приємно спілкуватися, ви можете спілкуватися. Але сказати, що ця людина буде вам кимось, імператором точно не буде. Може бути королем жезлів, да, на, по пристрасті, якщо вам треба. Але ви, скоріш за все, будете не дуже задоволені, і у вас така позиція, що краще одній, ніж з ким попало. І тут ви бачите, що ресурсу ви віддаєте більше, ніж людина дає вам. Тому цей персонаж у нас теж від, відвалюється. <laughs> Окей, якщо вам цікава, до речі, така тема про нового знайомого, тому що мені інколи цікаво подивитися взагалі, перш ніж вступати в комунікацію з людиною, да, подивитися, що взагалі вона там собі шукає. На жаль, у нас всі сьогодні три кадри, нічого серйозного не шукають, шукають якоїсь підтримки, веселощів, да, ну, як завжди, чого ми <laughs> могли очікувати. Добре, трійки, все. Дякую вам. Пишіть в коментарях, що там у вас за історія. І побачимось в наступному відео.